Пам'ятаємо, вистоїмо, переможемо. Саме під такими гаслами з дев'ятнадцятого по двадцять четверте лютого на базі місцевих палаців культури будуть відкриті арт-інсталяції «Кривий Ріг. Місто фортеця». Більше про арт-інсталяції знають наші гості, ініціатори проекту Ольга Якубовська та Олексій Гаврилевич, керівники палаців культури. Добрий день. Радий вас бачити.
Добрий день.
Хочу сьогодні більш офіційно потиснути вам руку.
Добрий день.
Можна мені це зробити?
Добрий день.
Дякую. Ну, з вами можна і обійнятися. Радий вас вітати в нашій студії знову.
Навзаєм.
Але в такому форматі, коли ви вдвох, у нас жодного разу ще не було, і є про що поспілкуватися, тому що для мене особисто тема культури в місті Кривий Ріг дуже важлива. І сьогодні я впевнений, що про арт-інсталяції ми обов'язково поговоримо. Але давайте на початку ми подивимось невеличке прев'ю, а вже після цього будемо спілкуватися. Давайте.
Добре.
Шановні глядачі, увага на екран.
З дев'ятнадцятого по двадцять четверте лютого в Криворізьких палацах культури діятимуть арт-інсталяції «Кривий Ріг. Місто-фортеця». Військові події в Україні та на підступах до Кривого Рогу у візуальних інсталяціях. Вони будуть розміщені в укриттях палаців. Мета організаторів – виховання патріотизму, громадської свідомості, вшанування пам'яті загиблих героїв. Оглянути арт-інсталяції зможе кожен мешканець нашого міста.
Я завжди вважаю, що все розпочинається з ідей. Це стосується будь-чого. А якщо йде мова про арт-інсталяцію, то ідея і реалізація – це дуже важливі елементи та складові частини. Тому розкажіть мені, будь ласка, взагалі, як з'явилася ідея, в кого вона з'явилася, хто виступив ініціатором, хто підтримав цю ідею зробити таку арт-інсталяцію під назвою «Кривий Ріг. Місто-фортеця».
Ну, звісно, розпочну я.
Будь ласка.
Хочу сказати, тим, що вже другий рік поспіль наша країна і наше місто переживають дуже важкі часи, військові часи. Тому і саме усі події, усі івенти, будь-які акції, звісно, не можуть проходити осторонь саме цієї тематики. І завдяки тому, що наше місто має можливість просто працювати ось так, Не дуже відчуваючи війну, скажімо так, ми е, маємо таку мету, таку ціль, е, все ж таки е, згадувати і пам'ятати кожного дня, що саме відбувається в нашій країні. Тому саме е, ідея напередодні двадцять четвертого лютого зробити щось цікаве, зробити щось нове і зробити те, чого до, до цих пір не робилося, виникла у нас з Олексієм. І саме не просто в наших палацах культури, а виникла ідея, щоб саме ця подія відбулася у нашому місті. Воно дуже довжиною в життя, протяжне міст, місто, тому кожен палац культури на сьогоднішній день має нормальні укриття, відремонтовані укриття завдяки нашій Криворізькій міській раді. Ми маємо таку можливість працювати у форматі офлайн. Тому саме виникла ця ідея використати ці укриття саме з цією метою і розмістити там невеличку галерею, інсталяцію, де кожен відвідувач, а це вільний вхід, може завітати та просто понуритись саме, згадати ті події, згадати, як ми прожили ці два роки, і відчути певну таку рефлексію, і поділитися зі своїми емоціями, переживаннями, сфотографуватися. І саме в цьому була ідея також патріотичне виховання дітей наших, це дуже важливо. Вони також повинні нести цю ідею кожного дня. Саме від цього виникла наша ідея. Ми з цією ідеєю звернулися до нашого управління культури, презентували цю ідею. І дуже класно, що нас підтримали, нас підтримали всіх, до кого ми звернулися. І на сьогоднішній день наш великий проєкт реалізовується і планується реалізувати. Сподіваємося, що у нас все вийде задумане, тому що дуже багато задумок у нас. Завдяки фонду Олександра Вілкула «Українська перспектива», завдяки громадській організації «Набат Кривбас», звісно, без інформаційної підтримки та відеомоментів, відеооформлення без телерадіокомпанії «Рудани» не обійшлося. Тому саме це такий згуртований проєкт і, звісно, наших колег з інших палаців культури, які підтримали. І зараз ми знаходимося на етапі підготовки саме до цього проєкту, який незабаром стартує. Це щось новеньке, тому сподіваємося, що у нас все вийде. Ну, а творча часть, дуже талановитий та е, творча особистість, це Олексій Гаврилевич, режисер такий потужний у нашому місті.
Ми знаємо наскільки, тому що я особисто захоплююсь проектами і вашими, шановний Олексій, і вашими, Ольга, тому що спостерігаю за вами.
Тому так. <laughs> І ось така колаборація відбулася, нас підтримали, і отже ми плануємо, що у нас все вийде, щось новеньке у місті Кривому Розі саме у цьому напрямку відбудеться цими днями. Тож Олексій детальніше, мабуть, зупиниться на творчій частині.
Будь ласка, про творчу частину, якщо можна.
Ну, звичайно ж, Ольга сказала, виникла така ідея і нас підтримали.
Але ж насамперед я хочу сказати, що ми, як керівники палаців культури, маємо дуже багато своїх вихованців. І саме даємо їм ту частину патріотичного виховання, тому що кожна пісня, кожен танець, який є саме український або сучасний під українську музику, скажімо так, це вже є патріотичне виховання. Але ж ми розуміємо про те, що в нашому місті, саме в Кривому Розі, дуже необхідне виховання усім верствам населення. Тому і виникла така ідея, як створити арт-інсталяцію, коли, куди будуть дотичні всі верстви населення. Тобто це туди можуть прийти і пенсіонери, і ми...
Будь-хто з мешканців нашого міста може
Звичайно ж.
А я тільки хотів про це поставити запитання, тому що ви казали про дітей, я бачу, що це таке масштабне, готується, так?
долучитися. Звісно, звісно.
Звичайно ж. І тому, щоб це було цікаво, скажімо так, від дітей, молоді Кривбасу і до людей поважного віку, створена була така інсталяція, яка зараз знаходиться, ну, скажімо так, на фінальній стадії її розробки і втілення її у життя. Наша арт-інсталяція ґрунтується на книзі Володимира Підгірника «Кодова вишиванка», тому що знаєте про таку книгу, тому що кожна буква має свій символ у вишиванці.
Так.
Саме це стало такою ідеєю, як зашити інсталяцію в патріотичне виховання. Це у нас вийшло, і кожен криворіжець та гості міста зможуть долучитися і побачити саме, як це відбувається. Нашу арт-інсталяцію буде супроводжувати двадцятихвилинний відеоролик, стосовно до якого долучилася телерадіокомпанія «Рудана», за що ми дуже дякуємо. На протязі цього відеоролику ми будемо слухати саме історію України, але ж в більшості своєму історію Кривого Рогу від двадцять четвертого лютого. Тому що ті страшні часи, коли місто опинилось сам на сам із ворогом, коли ми розуміємо, що тоді не було важкої техніки, і дійсно були дуже страшні часи, які переживало все місто. Люди зараз, ті, які повернулися, да, вони, можливо, не до кінця знають всю історію, як себе обороняло місто.
Саме як ми пережили ці останні два роки.
Звичайно, тому головна ідея – донести цей меседж до кожного криворіжця.
Ну, це, на мій погляд, дуже важлива справа. І, знову ж таки, я до цього ефіру не осмі... не усвідомлював, наскільки це глобально, тому що всі палаци культури долучилися. І я так розумію, що ця арт-інсталяція, вона буде поділена на декілька епізодів, на декілька частин. Ем, і тому хотів дізнатися про те, як саме простір Палацу культури, ну давайте на а, прикладі ваших палаців культури, це Палац культури Центральний, Палац культури Інгулець, як саме простір взаємодіє з інсталяцією та наскільки, скажімо так, пройшла м, пройшло це поєднання простору Палац культури та арт-інсталяції "Кривий Ріг місто фортеця"?
Я просто хочу додати, що все саме буде відбуватися у єдиній айдентиці, тобто розроблений е, повністю веб-дизайн для усіх інсталяцій. Вони будуть однакові як у Інгулецькому районі, так і у Тернівському районі. Це дуже важливо. Але трошки змістовно все ж таки буде стосуватися кожного палацу окремо. Тому у нас саме поділена на епізоди, де кожен палац культури е, трошечки додає свого, своєї історії, своїх моментів, тому що ми усі разом, ми то є е, такою культурним фронтом, який на сьогодні також дуже міцний і працьовитий. Доєднуємось, доєднуємось, звісно, на підтримку наших Збройних сил України, тому кожен палац культури вже має свою історію, свій бекграунд стосовно цієї події. Це і внутрішньо переміщені особи, це і волонтерська дуже велика кропітка робота кожного дня, до якої ми долучаємось. Це і також наші герої, які, на жаль, сьогодні вже загинули, і ті герої, які сьогодні, яких ми дуже, дуже знаємо та підтримуємо, які зараз знаходяться на фронті. Ну, більш детально, саме за епізодами, що буде, думаю, Олексій додасть.
Угу.
Арт-інсталяція представлена у трьох епізодах. Так, як вже сказала Ольга, у кожному палаці культури буде одна айдентика. Але ж так, як наше місто довжиною життя, і ми розуміємо, де знаходиться Інгулець і де знаходиться палац культури, наприклад, Північний. Тому,
А це більше шістдесяти кілометрів.
звичайно, а тому була ідея, щоб це пройшло в кожному палаці культури, і кожен криворіжець мав територіально шаговий такий доступ до арт-інсталяції і а, зміг її побачити в тих епізодах, які вони представлені. А, три епізоди – це «Пам'ятаємо, вистоїмо і переможемо», звичайно ж. А, в епізоді «Пам'ятаємо» ми згадуємо всі історичні моменти, і як би хотілося сказати, що ми їх згадуємо, але цих історичних моментів, на жаль, ще буде багато. Але історія є історія, і з перших днів ми розуміємо, що, як покроково відбувалось, що саме ми маємо донести нашому глядачеві, який прийде на, на арт-інсталяцію. Вистоїмо – це, це такий епізод, коли ми можемо розповісти про нашу, про нашу роботу, про роботу палаців культури. Там буде представлена така інсталяція, яка називається «Ти як палац». І це саме наше життя. Це життя тих людей, яких приймав Палац культури. Всі ми, всі ми пам'ятаємо історії з того, як були, наприклад, блекаути і до палаців культури, до пунктів незламності. Просто приходили криворіжці, з якими, яких ми приймали, з якими ми спілкувалися. І це вже є нашою історією. На жаль, я ж кажу, і сьогодення, але Нам є про що сказати, і саме в цій інсталяції ми все це проговорюємо і ділимось.
Просто хочу додати, що на сьогоднішній день, звісно, палаци культури – це певні такі гуманітарні штаби. Тому що ми, ми більш такі громадські місця, до яких долучаються люди. Навіть у нас така була цікава історія. Просто вночі в десять вечора до нас постукав військовий, який не мав можливості переміститися, йому треба було переночувати. Тобто ми його пустили, накормили, він переночував. І це також для нас є на сьогоднішній день нашою місією, нашим громадським обов'язком. Тому саме оці, саме акумулювати цікаві події, історії, що відбувалося за ці два роки, підвести певний підсумок і є заложена в таку ідею нашої інсталяції, нашого проєкту.
Знову ж таки, про діяльність, ну, скажімо так, поза межами культури ваших палаців. Я розумію, я знаю особисто, тому що ми спілкувалися в різних форматах, в різних проектах, і це дуже важливо. І зібрати це все в єдиному джерелі і про все це розповісти комплексно, мені здається, це важлива складова і для вас, і для ваших відвідувачів. Я маю надію на те, що відвідувачів буде дуже багато. Я хочу долучитися також. Маю надію на те, що е, територіально будь-який, я навіть не знаю, куди ближче.
Звісно, ми вас запрошуємо. Територіально будь-яке, будь-який палац культури ви можете завітати.
Я десь посередині приблизно там між усіма знаходжусь. Хочу ще поставити декілька запитань, тому що знаю, що зараз в нашому місті доволі багато різноманітних культурних діячів, митців, художників. Чи ваші палаци, чи, можливо, ви чули історії, ем, де палаци взаємодіяли саме з митцями нашого міста, чи вся ця інсталяція була зроблена, ну, умовно, силами працівників, директорів палаців культури?
Ну, мабуть, Олексій доповнить, що саме закодовано, що буде, як буде виглядати інсталяція. Це не зовсім про картини, це не зовсім про звичайні малюнки, це зашиті в блюбеках історії, оформлені в єдиному стилі, де можна почитати, можна послухати завдяки наушникам, такий невеличкий куточок відео буде, де, вдягнувши наушники, можна послухати та подивитися історію людей, які згодились у кожному палаці розповісти кожен свою історію. Це також буде куточок, де буде виставка артефактів військових. Завдяки нам допомагає дуже Набат Кривбас зробити саме цю виставку, все в процесі. Тому це не про картини і не про мистецтво, це саме про підведення підсумків цього дуже важкого двохрічного марафону, який ми зараз усі, скажімо так, біжимо, біжимо і дуже, дуже чекаємо, що вже буде той фінал, і сподіваємось на перемогу. Олексій згоден зі мною, він зараз все доповнить.
Стосовно, стосовно аудіовізуального мистецтва, всі ми прекрасно бачимо, як це відтворюють митці.
Всі ми відвідуємо різноманітні заходи, до яких ми можемо долучитися. Але саме аудіовізуальне мистецтво в даній інсталяції – це більш про молодь, тому що все те, що буде зашити в блюбеках, це написи, а ось тут молодь, яка просто може зайти і подивитись, а, це щось цікаве, це те, що ми зараз бачимо, це сьогодення, і долучити таким чином е, саме молодь до нашої інсталяції, скажімо так.
Окей, я хочу щодо молоді ще поспілкуватися, тому що знаю, що у вас ефір на каналах в соціальних мережах. Ви робите анонсування арт-інсталяції. Чи є певний фідбек, зворотній зв'язок? Чи чекають на це все люди?
Ну, я д- звісно, без соціальних мереж промо будь-яке події неможливо, тому зараз вже ми на такому низькому старті. Сьогодні-завтра ми вже запустимо рекламу у соціальних мережах у кожному палаці культури. Е, окремо є саме свій пост. Е, Хочу сказати, що інсталяції будуть працювати також у єдиному е, часі, це з тринадцятої до сімнадцятої години. Е, Стосовно відвідування є на інформаційно буде подано у постах е, у кожного палацу культури контактні дані, контактні телефони, де можна зателефонувати, запитати, яким чином приєднатися до цієї інсталяції. Вхід вільний для усіх охочих. Е, Час, який саме буде виділено на, е, саме на од- один такий за- е, заход е, для наших відвідувачів, це двадцять хвилин, і на протязі якого буде е, відбуватися трансляція загального відеоролику, де буде інформаційно подано е, саме усі події, які пережив Кривий Ріг. Е, Саме за двадцять хвилин такий е, ітоговий ролик такий ми готуємо. Е, Подивитися, приєднатися. Дуже буде е, така патріотична класна акція. Ми будемо плести маскувальну сітку, тобто кожен криворіжець, той, хто вміє чи не вміє, е, незалежності від віку, малеча чи дорослі, може приєднатися і свою стрічечку доєднати. Саме ці сітки будуть сплетені у кожному палаці культури. Звісно, ми передано, передамо їх військовим. І ще дуже е, така цікавинка, ізюминка нашому, е, нашої арт-інсталяції – це е, виготовлення мотанок. Олексій, я думаю, додасть, тому що така наша спільна ідея.
Дуже швиденько додасть мене студії.
Швиденько додав-, додавай.
Все ж таки ми творчі одиниці, кожен палац культури. І так як ми знаємо, що лялька-мотанка – це оберіг насамперед, тому в нашій інсталяції буде представлений значне, так, значне місце для оберіга, і кожен палац представляє свій оберіг, закодований своєю ж назвою.
Значне місце виділено для нашого оберігу кожного палацу.
Тобто там Інгулець оберіг, центральний оберіг, там північний оберіг.
Вони виготовляють власними силами цей оберіг, і він буде прикрашати наші інсталяції та буде слугувати оберігом для нас, для нашого міста і, звісно, для наших військових. А потім ми плануємо мотанки передати на, для наших військових на підтримку. Хай їх там оберігають, а ми будемо молитися за них.
Нехай буде саме так. Дякую вам за сьогоднішній ефір. Я хочу зробити ще одну корисну справу. Давайте зараз в рамках нашого проекту ми покажемо афіші з адресами, з тим, що відбуватиметься, всіх дев'яти палаців культури. Я думаю, що тим самим ми запросимо всіх, так, і зна...
Запросимо всіх містян. Маючи змогу, ми з Олексієм запрошуємо всіх приєднатися до цієї події, згадати ті події двохрічної давності, прорефлексувати разом, десь, може, і поплакати, десь посміхнутися, десь обійнятися, десь зустрітися зі своїми друзями, рідними. І таким чином саме згадати, що відбувалося за ці всі роки.
Дякую вам, Олексій Гаврилевич, Ольга Якубовська, директори П К «Інгулець», П К «Центральний». На цьому вже закінчується наш випуск. А для вас, шановні глядачі, будь ласка, зараз будуть афіші арт-інсталяції «Кривий Ріг, місто фортеця». Дякую, до зустрічі.